Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Барикади, запах палаючого вогнища, намети, сила згуртованості і вигуки «Слава Україні!». Ці події життя Майдану надовго залишаються в пам'яті людей. І сьогодні, в День Гідності та Свободи, рівняни разом з усією Україною згадують події на Майдані й тих, хто поліг в надіях на краще життя. Отож, що річниця Революції Гідності значить для рівнян? Дивіться далі у сюжеті. Від мирної акції студентів до масового повстання, безкарного кровопролиття і водночас небаченого єднання нації. Рівняни у день річниці Революції Гідності згадують, як все було.
Пліч-опліч матері молились, благали не вбивать синів. Хто міг збагнути, чия милість, що ріки крові пролились?
Мені дуже тяжко, тому що помер мій чоловік. Він залишив мене із чотирма дітьми на руках. І я просто не знаю, як далі мені жити. Люди, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, ціною чийого життя ми тепер будемо жити інакше.
Сьогодні ж поблизу Свято-Воскресенського собору містяни вшанували пам'ять тих, хто поліг за Україну. Священнослужителі провели панахиду за загиблими та освятили дошку пам'яті Героям Небесної Сотні та загиблим в зоні АТО. Нині кількість імен тут збільшується. Микола Куліба та Олександр Васюк не повернулися живими додому, тож рівняни сьогодні вшановують усіх своїх героїв.
Я не можу зрозуміти в двадцять перший вік, чому мами, батьки мають ховати своїх молодих синів. Так само дружини, діти, чому мають ховати своїх батьків. Це для мене крепко дико. У мене є два сини дорослих. І в мене душевний біль за їхнє майбутнє.
Жаль огортає душу за тих людей, які поклали своє життя за, за те, щоб Україна була такою, якою вони собі бажають, якою ми хочемо, щоб вона була незалежною. Дуже прикро, що ті надії, які вони покладали, віддаючи своє життя, що, напевно, що вони дивляться і, ну, не задоволені зараз тим, що діється в нашій державі.
На Майдані Незалежності всі бажаючі могли відтворити у пам'яті знакові події Революції Гідності. Тут просто небо експонується виставка фотомитця Сергія Бусленка під назвою «Палаючий січень». У когось спогади з Майдану викликають нові надії, а в когось розчарування.
Ужас.
И понимание того, что это все было бесполезно. Что люди погибли, столько жертв, этого всего. И наде... самое, самое страшное, что надежды наши не оправдались. У людей просто пропадает вера и желание что-либо делать.
Я думаю, що не дарма. Наша влада почала трохи дивитися вже в сторону людей. Ну, але ж все одно ми там здобули якусь так звану перемогу, але дорогою ціною. Це дуже погано, що і так вийшло.
Попри теперішні реалії України, рівняни переконані, забувати про цінності Майдану і ту єдність, яку здобув наш народ під час революції, не можна, адже це історія кожного з нас, історія мрій, віри і втрат, які тривають і досі. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. На Сарненщині загинула молода жінка та постраждала вагітна. На вулиці Центральній ес ем те Клесів сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Так у поліції повідомляють, що двадцятого листопада близько четвертої ранку біля одного з кафе тридцятиоднорічний житель Клесова, керуючи автомобілем ВАЗ, наїхав на двох молодих жінок, які стояли на дорозі біля скутера. двадцятип'ятирічна жінка, якій належить скутер, від отриманих травм загинула на місці, а її двадцятивосьмирічна односельчанка, котра на шостому місяці вагітності перебуває у тяжкому стані у реанімаційному відділенні лікарні. Зі слів водія, він в останній момент побачив на дорозі пішоходів і не зміг уникнути наїзду. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. Таки добилися свого. Тисячі селян отримують свої земельні паї. Мова йде про роздержавлення підприємства Мирогощанський державний іподром та розпаювання землі. Крапку у питанні поставили минулого тижня на засіданні Кабінету міністрів України. Деталі розкаже наша Любов Данча.
Питання роздержавлення державного підприємства «Мирогощанський іподром» зрушило з місця. Відтак остаточне рішення прийняли на засіданні Кабінету міністрів України минулого тижня.
Людей почули. Цього нам не вдавалося за попередніх урядів. Я про це не один раз говорив. Змінилося три міністри сільського господарства України, А П К за цей час, і люди отримали достойну перемогу.
Пан Олександр, колишній працівник державного підприємства «Мирогощанський іподром», розповідає, наразі самостійно обробляти землю не збирається. Каже, якщо будуть хороші інвестори, віддасть їм, щоб мати прибуток.
Земля так розпайована, що ну, якість землі, по якості землі. Ну, у моєї мами два з половиною майже гектари. Ну, трошечки якби така не дуже добра така земля, ну, попала в такому місці. О, о.
А є і там і поменше, і, можливо, і побільше гектарів. Ну, я також вже, от хоч вже мені більше п'ятдесяти років, сам я не думаю обробляти. Ну, якщо буде достойний інвестор, навіть і от і Присяжненко, то віддамо, хай людина працює, і ми будемо мати якусь частку від того.
Нагадаємо, історія з розпаювання більше трьох тисяч гектарів сільськогосподарської землі тягнеться вже чотири роки. Нарешті у людей з'явилась надія отримати свої паї. Проте це непроста процедура, зазначає директор держпідприємства. З технічної сторони вона може зайняти близько року. Також, крім часток паїв, нерухоме майно Мирогощанського іподрому теж розділять між працівниками.
Найближчим часом буде виданий наказ міністром А П К про передачу цього підприємства в фонд, регіональний фонд державного майна. Після цього відбудеться вже безпосередньо у фонді оцінка майна, створиться акціонерне товариство, двадцять п'ять відсотків безкоштовно відходить працівникам підприємства, ми говоримо про майно, так.
Це майна.
От, і е, тим категоріям, які е, мають на це право.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
У Здолбунівському районі введені карантинні обмеження через сказ у зв'язку із випадком захворювання лисиці. Рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії було оголошено неблагополучним щодо захворювання на сказ село Богдашів та введені карантинні обмеження. А також визначено наступні межі загрозливої зони, а саме місто Здолбунів, села Ільпінь, Орестів, Каштанів, Глинськ, Уїздці, Лідаво, Здовбиця, а також населені пункти Рівненського району, Квасилів, Корнин, село Загороща. Фахівці звертають особливу увагу мешканців району на тенденцію до зараження котів та невакцинованих собак сказом. У зв'язку з цим рекомендують зробити домашнім улюбленцям щеплення, а при появі клінічних ознак захворювання доставляти тварин для огляду. Продовжуємо випуск. Солідний вік і вагомі результати. Так в Україні відзначають п'ятсотріччя реформації. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. Про важливість цього документу та які заходи, зокрема, проводитимуться на Рівненщині, дивіться далі у сюжеті.
Українські протестанти й надалі отримуватимуть гуманітарну та благодійну допомогу, продовжуючи благодійну діяльність на благо українського суспільства. Оскільки Верховна Рада України прийняла закон щодо надання статусу неприбуткових релігійним організаціям та церквам. Окрім того, президент України також підтримав ініціативу Всеукраїнської ради церков і підписав указ про відзначення в Україні п'ятсотріччя реформації.
Реформація стала тим унікальним соціально-культурним, науково-історичним, економічним, політичним феноменом, який в багато в якій мірі утворив успішну західну цивілізацію. Поряд із е, Михайлом Грушевським, нашим першим президентом, який відзначав величезну, величезну роль реформації у розвитку Європи, а також і України, до речі, на цих землях, на землях Рівненської, Волинської області, Галичини.
Зокрема, у Рівному понад п'ятнадцять тисяч громадян є членами різних релігійних організацій та церков. Їхній вклад у життя обласного центру, зазначає міський голова Рівного Володимир Хомко, неоціненний.
Мені дуже приємно, що всі громади протестантські займають виключно проукраїнську таку патріотичну позицію. Дуже багато надається допомоги армії. Я знаю, бо ми спілкуємося, і я бачу, дуже багато надається допомоги армії. Дуже багато роботи ведеться з людьми, як би так сказати, стали не на той шлях.
Відзначення п'ятсотріччя реформації, без сумніву, є визначною подією для нашої країни, зазначає голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко. Тому, аби всі святкові заходи на Рівненщині пройшли на найвищому рівні, він підписав відповідне розпорядження.
Розпорядження голови обласної державної адміністрації про відзначення у Рівненській області п'ятсотріччя реформації.
Відповідно до нього буде утворено спеціальний організаційний комітет, куди увійдуть представники усіх протестантських організацій області. І саме вони визначатимуть, які заходи проводитимуться на Рівненщині у рамках відзначення п'ятсотріччя реформації.
Як на мене, то Бог він є єдиний, а шляхи до нього ведуть різні. Бажаю всім миру, злагоди, ну і відповідно нам з вами гарно попрацювати і е, дійсно на рівні відмітити таку велику, велику дату, бо п'ятсотріччя – це дійсно наступну таку дату будемо відзначати за п'ятсот років.
Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Сто кроків до ста років. Під таким гаслом у Рівному відбувся перший відкритий семінар відомого українського лікаря Ростислава Валіхновського. Зокрема, медик поділився із присутніми секретами та порадами, як вберегти своє здоров'я та бути завжди у гарній формі. Отож, детальніше про здоровий спосіб життя та довголіття дивіться далі у сюжеті.
Ростислав Валіхновський – один з найвідоміших пластичних та реконструктивних хірургів України з двадцятирічним досвідом, поділився секретами довголіття із рівнянами. Ми повинні бути сильними, здоровими та стійкими до негараздів, каже медик.
Я хочу, щоб українці були здоровими, сильними, багатолітними, жили якісним життям. Тому що зараз на долю нашого народу випало дуже велике випробування.
І ми знаємо ті події, які були в зв'язку з Майданом, і зараз триває великий воєнний конфлікт на сході держави. Тому кожній людині, яка прямо або опосередковано зв'язана з цими подіями історичними в житті кожного українця, необхідно поставити номер один пріоритетом власне здоров'я. Причому не тільки фізичне, а духовне, душевне, інтелектуальне здоров'я. Вони, як завжди прийнято говорити, це завжди зв'язані речі.
На жаль, середня тривалість життя українця з року в рік стрімко падає. За останні двадцять років, за оцінками експертів, рівень смертності в Україні в два з половиною рази вище, ніж в країнах Євросоюзу. Тривалість життя менша на десять років. Саме тому відомий український лікар закликає усіх українців дбати про своє здоров'я та піклуватися про своє майбутнє.
Люди, задумайтесь, необхідно дбати про своє здоров'я, необхідно перевіряти стан здоров'я, необхідно його постійно ремонтувати, як ми ремонтуємо автомобіль, заводячи його в С Т О. Ми кажемо, треба перевірити карбюратор, двигун, колеса, ходову. Так само треба людський організм перевіряти і постійно його по мірі потреби ремонтувати і підсилювати.
Активний спосіб життя, спорт, здорове харчування та сон – це самі звичайні правила для покращення свого фізичного та емоційного стану, зазначає лікар. Власне, послухати корисні поради, як виглядати завжди молодим та здоровим, прийшли чимало рівнян та безпосередньо фахівців з питань краси.
Всі хочуть дожити до старості, правда? Але ніхто не хоче старо виглядати. Тим більше якість життя дуже важлива. Перша умова щастя – це здоров'я. Тобто я дуже поважаю і підтримую його бажання донести до людей правильний спосіб життя, правильний здоровий спосіб життя.
Це, власне, та людина, поради якої мають практичну цінність, мудрість життєву. І я та моя сім'я ведемо здоровий спосіб життя. Тому для нас така інформація – це як для загального розвитку, так і, власне, мабуть, такий позитив однозначно і досвід.
І справді всім відомо, що запорука довголіття – це здоровий спосіб життя, правильне харчування, спорт та хороший настрій. Тому і бажаємо вам, рівняни, завжди бути на позитиві та піклуватися про себе. І основне – вчасно звертатися до фахівців з питань здоров'я. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Наразі це всі новини. Бажаємо вам затишку і тепла. І дякуємо, що залишаєтесь з нами. На все добре.